Друзі, сьогодні в нас останній день Хектербош, і виходить, зараз вам розкажу, як в мене виходить лекція. Сьогодні п'ятниця, багато хто вже буде уїжджати, але я ще остаюсь на один день. І яким-то образом, случайно, один хлопчина із Чехії буде їхати в Амстердам. Вони там будуть гуляти. Мій сусід теж туди поїде. І я попросився, то також поїду після лекції в Амстердам. А далі вернусь додому, відпочину і зранку буду вже уїжджати додому. Тому сьогодні в мене більше планів і, не знаю, треба багато енергії, щоб оце все обдивитися, побачити і хоча б зрозуміти Амстердам, який він, тому що я про нього різне чув. Тому зараз йдемо на лекцію, в час ми виїжджаємо, а далі я буду дивитися, як добиратися мені із Амстердама назад до себе, тому що в нас дуже важко з цими автобусами. Якщо поїзда, скажімо, до ночі можуть їхати, то автобусом тоді важко добиратися. Тому у мене два плани. Перший план – я буду автобусом добиратися, якщо вспію, а другий план – я зараз буду в студентів питати, в кого машина є, тому що вони тут біля університету живуть, вони мене заберуть. Тому зараз пішли, будемо SWOT-аналіз давати. У нас групи такі маленькі, до часу ми маємо справитись. Сьогодні п'ятниця, і в суботу я уїжджаю додому.
Waar wil je heen, Marty? Ik denk dat het nog rustig is.
Well, this is the picture of the idea of the education. So.
Друзі, я закінчив. Виходить, зараз прощаюся з університетом, йдемо до машини, і там виходить з Чехії один хлопчина, нас повезе в Амстердам. Ех, не знаю, попробую витримати. Зараз дощ іде, надіюсь, в Амстердамі його немає. І погуляю там по Амстердаму, можливо, там пару годин. Так що постараюсь хоча б трошки зазняти, це мій перший досвід у Амстердамі, і покажу хоча б, який Амстердам. Мені навіть самому цікаво.